Друзі, закономірність замітили таку? Тільки про монету починають писати. Це було там на прикладі Трампа, ну багато монет, тільки про неї во всіх чатах, на біржі, якщо побачите, там є такий чат, іде на Binance біржі, і пишуть, що от така та монета взлетить, і всі в чатах там, е, і зразу вона падає. Чому так виходить? Що то тільки новичок купляє цю монету, і вона одразу пішла донизу і каже, що це таке, везде всі обманують. Друзі, <laughs> не обманують. Е, люди купили цю монету, і для чого вони пишуть? Для того, щоб в неї інші вкладали гроші, щоб вони вже комусь цю монету продали. Вони купили, наприклад, я кажу, там по долару цю монету, і вони во всіх чатах і везде все написують, що монета буде дорожчати, буде по десять, по двадцять доларів, для того, щоб інші купували і монета зростала. Чим більше грошей туди вливають, тим більше буде зростання монети. І вони встигнуть продати, бо вони вже цю монету купили. Тому вони розповідають, що вона буде зростати. Новічки приходять, вони цю монету беруть, бо вони не знають, не орієнтуються по графікам взагалі, чи буде зростати, чи вона своє відпрацювала. Просто купляють, а той, хто це рекламував, вже їм це все діло продав. Тому завжди будуть писати. Чого вони пишуть? Вони хочуть вам хорошо зробити. Вони б тихенько купили би, якби вони знали, що зростає, і тихенько продали, заробили б дуже багато грошей. Но люди не знають, чи вона буде зростати, чи ні. Їм треба, щоб ви набирали, набирали таких монет, а вони вам її потім продадуть і на цьому зароблять. Тому, друзі, майте свою голову перед тим, як вкладувати взагалі щось. Треба навчитись, навчитись, як влаштований ринок, взагалі навчитись торгувати. Друзі, в мене є навчання, хто хоче як торгувати, група «Завжди вигідний курс». Телефон на цьому відео або під ним. Звертайтесь, будемо працювати.